Ми далі продовжуємо нарощувати інфраструктуру індустріальних парків. До того ми тут е, облаштовували і газ, е, якусь частину електроенергії, е, воду забезпечували, каналізацію і продовжуємо далі будувати дороги. Важливо дійсно, що держава підтримала саме цей проект. І на умовах співфінансування п'ятдесят на п'ятдесят ми зараз будуємо дорогу проектну дванадцять. В першу чергу для того, щоб досить активно залучалися інвестиції в розвиток індустріальних парків. А це створення робочих місць, це, в принципі, економічна основа нашої територіальної громади. А звідси виходить, що ми можемо і забезпечувати наші основні пріоритети – безпека, оборона, стійкість і турбота. Ми бачимо, що роботи досить активно проводяться, і вони вже йдуть два з половиною місяці на цих дорогах. До серпня планово ми маємо їх завершити і далі будемо подавати заявку до уряду щодо підтримки другої черги цієї вулиці до аеропорта для відповідної логістики. Головне, ми ще будемо передбачати тут і роботу громадського транспорту. Ми завершуємо проектну шістнадцять, це бетонну дорогу. І саме ця дорога дала нам можливість, що на індустріальному парку Вініндастрі будується два заводи.